Вітаю, друзі, 12 травня. СТАМБУЛ так СТАМБУЛ. Інформаційна повістка останніх днів перенасичена мирними ініціативами, які один поперед одного біжать виголошувати як світові лідери, так і президент Російської Федерації Володимир Путін, Володимир Зеленський. Що відбувається? Давайте подивимося пристально і спроектуємо можливий розвиток подій. Отже, після візиту до Києва Мерца, Стармера, Макрона і ледь не ультиматума Путіну, дзвінок був Трампу, і вони разом сказали 30-денне перемир'я. Після цього виходить Путін і каже: так СТАМБУЛ, так СТАМБУЛ. Давайте зустрічатися в четвер, 15-го в Стамбулі. Делегацію відправляю на мирні переговори. Не треба вогонь зупиняти, треба сталий мир домовлятися. В кращих традиціях 95-го кварталу Володимир Зеленський бере ініціативу в свої руки і каже: я особисто лечу в СТАМБУЛ. Ну, стадіон так стадіон. Але міжнародна політика – це ж не передвиборча кампанія. Раз, а друге, ну, Путін не Порошенко. Путін просто не помітив цієї заяви Зеленського. Вона зайшла де? В Україні, серед українців. Українці, ей, який потужний Володимир Олександрович. Він так покликав Путіна. Тільки Путін не прийде. І реальність абсолютно зовсім інша. Реальність така, що Володимир Зеленський в дуже поганій шаховій комбінації. Надзвичайно поганій. Тому що є всі підстави вважати, що Трамп грає в 4 роки з Путіним. Є всі підстави вважати, що перед тим, як вийти з такою ініціативою про мирні перемовини в Стамбулі, Путін узгоджував позицію з Трампом.
Навіщо це їм? Я зразу наголошу, що наразі Путін і Трамп – це десь однакової ваги світові лідери. То диктатор, той своїм характером також. Але вони узгоджували цю ситуацію, бо зараніше була домовленість. І тому що Сполученим Штатам вкрай необхідно продовжувати переговорний процес з Росією. Яка мета? Для чого це було зроблено Путіним? Він заганяє Володимира Зеленського на мирний трек, на якому хочуть його просто прибрати. Яким чином? З пробіга мається на увазі. Першим відійде Трамп. Коли в Стамбулі ніхто ні до чого не домовиться, може ще й за стіл перемовин не сядуть. А ситуація виглядає так. Трамп умиє руки. Скаже, я зробив все, що міг, я зосереджусь на економічній співпраці і з Україною, і з Росією. Ми, звичайно, за мир. Ну, будь ласка, от Ердогана попросили там, Сі попросили. Вийде. Трамп вийде з цього воєнного трека. Наступним кроком стане заміна правлячих еліт в Україні. Відбудеться політична та й силова зачистка зелених гнид. Крім цього, які будуть умови тоді гірші, ніж в Стамбулі? Зараз нас лякають і кажуть, що Путін висуне ультиматум, буде вимагати капітуляції, якщо... А що ви розумієте під капітуляцією? Відмова від НАТО. Ну, для мене це не капітуляція, бо в НАТО нас ніхто не приймає, нас ніхто не чекає, вже прийняли б. Заміна влади в Україні, тобто проведення виборів. Так ми ж демократична країна, ми ж за це воюємо. Закінчиться воєнний стан, спецзакон, вибори. В чому проблема? В чому проблема? Яка капітуляція? Заміна влади? Заміна зелених гнид? Заміна мародерів оцих кривавих? Оце ви вважаєте ультиматумом? Єдине питання, яке є дуже і дуже спірним, і яке якраз буде чітким тестом, показником того, Чи Путін готовий на мир, чи він колотить, як кажуть, понти, це буде питання території. Заморозка по цій лінії фронту, як вона зараз, чи він буде наполягати на передачі 4 областей і Крима ще й в юридичному порядку. Це якраз і буде отим водорозділом і дасть нам розуміння, чого хоче реально Москва. Бо якщо це вимоги 4 областей, то вони неприйнятні, і це в Москві розуміють, і розуміють, що це продовження війни. У мене багато друзів там і в Телеграмі скрізь запитують, так буде мир? Розраховувати на мир? Я скажу так, ні. Я не бачу зараз жодних передумов, щоб ці політичні гравці світові, глобалісти, Трамп з трампістами, Путін з своїми, ну і, власне, наші зелені гниди, щоб вони хотіли миру. Ну, Трамп хоче миру продати його як свою обіцянку, але інші учасники процесу цього не хочуть. І думаю, що стамбульські перемовини будуть зірвані, якщо хоча б почнуться. Є ще один дуже суттєвий важливий момент. Це не означає, що миру не буде взагалі і що це затягнеться на дуже довго-довго. Я думаю, я переконаний, що розв'язка дуже й дуже близько. Розв'язка наступить тоді, коли в Україні буде змінена влада. Коли влада буде думати національними критеріями і національними інтересами. Коли зелені гниди припинять грабувати, висмоктувати останні соки з нашої країни. От тоді буде розв'язка. І це буде дуже-дуже, я думаю, не за горами. Цього року так точно. І да, невеликий шанс цементування зеленої диктатури залишається. Але Україна ж не Росія.
І здається мені, що довго це терпіти ніхто не буде. Тим паче вони кидали, я маю на увазі зелений гнид, вони кидали всіх. Всіх, кого тільки можна в світі. І віри їм немає. Віри їм нема ні від українського народу, ні від міжнародних партнерів, ні від кого. Вони біжать уже останній свій забіг. Їх заганяють. Їх заганяють в кут. Можливо, навіть стамбульський кут. Але наскільки довго це триватиме, велике питання. Тому, друзі, не змінюйте планів, які ви побудували. Бережіть себе. Війна триває. Всі розмови про мир поки що лише розмови. І ми повинні працювати над тим, щоб принести мир в Україну, але і робити все від нас залежне, але поки що от так. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.